Як же це просто і як же це смачно! Беремо форму для запікання і застилаємо її пергаментним папером. На папір викладаємо баклажани, які спочатку, звичайно ж, потрібно добре помити, і два м'ясисті червоні перці. Ось так. Тепер кожен баклажан потрібно трохи проколоти ножем. Спочатку з одного боку, а потім з іншого. Це робиться для того, щоб овочі в процесі приготування не розірвало на шматки. Те саме робимо і з перцями. Поки ми готуємо овочі, духовку потрібно розігріти до температури 200 градусів. Коли всі овочі вже будуть підготовлені, відправляємо їх у розігріту духовку на 35-45 хвилин. А поки що займемося іншими інгредієнтами. Нам потрібна буде червона солодка цибуля. Я її вже заздалегідь почистила і помила. І тепер нам треба її подрібнити. Спочатку розрізаємо її навпіл, а потім кожну половинку нарізаємо півкільцями. Нарізайте тоненько. Ось приблизно так, як показано на відео. Готову цибулю відправляємо в окрему глибоку ємність. Ось так. Додаємо сюди сіль, цукор 1 чайну ложку та винний оцет 2 столові ложки. Найсмачніше виходить саме з винним оцтом. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти розчинилися та перемішалися між собою. Залишаємо нашу цибульку трохи помаринуватися. Дуже довго цей процес тривати не буде. Поки овочі приготуються, цибулька теж вже буде готова. Через потрібний час дістаємо готові овочі з духовки, перекладаємо на тарілку і даємо трохи охолонути. І тепер нам потрібно зняти шкірку і прибрати все зайве. Ось, якщо чесно, цей процес мені не дуже подобається. Але повірте, це того варте. В результаті на вас чекає така неймовірна смакота, що просто не вистачить слів, щоб все це описати. Однозначно доведеться готувати і спробувати самим. До того ж, чистити все дуже швидко і нескладно. Найзручніше і найшвидше це робити звичайним ножем. Ще нам, звичайно ж, потрібно буде прибрати насіння з перцю. Для цього я його розрізаю на три частини і обережно ножем прибираю все зайве. Тепер кожну частину нам потрібно нарізати на ось такі смужки. Найзручніше і найкрасивіше нарізати смужки по діагоналі. Ось так. Те саме ми будемо робити і з баклажанами. Звичайно, подрібнити овочі ви можете так, як вам більше подобається, шматочками або кружечками. Але так у готовому вигляді вони мені подобаються набагато більше. Ще нам потрібно буде куряче філе. Я його вже заздалегідь відварила і остудила. І тепер нам потрібно філе розібрати на такі волокна. Ніж нам для цього процесу не потрібен. Волокна, звичайно, можуть бути різні за величиною, але бажано розбирати їх на маленькі частини. Так готове блюдо вийде дуже ніжним і соковитим. Тепер часник. Один зубчик часнику нам потрібно дрібно подрібнити.
Звичайно ж, попередньо почистивши його від усього зайвого. Якщо не хочете це робити ножем, можна використовувати прес для часнику. Але мені подобається набагато більше робити так. Ще обов'язково візьмемо зелень. У мене сьогодні кінза. З нею страва буде неймовірно запашною. Ну а якщо ви не любите кінзу, тоді підійде звичайна петрушка. Теж буде дуже смачно. В окрему ємність для салату викладаємо подрібнені баклажани, червоний перець, куряче філе, маринований червоний лук. Подивіться, як він добре наситився маринадом і зменшився в обсязі. Те, що потрібно. У цій страві нам потрібна лише цибуля без рідини. Ось так. Тепер відправляємо сюди подрібнену кінзу і, звичайно ж, часник. Залишилися лише спеції. У мене сьогодні це хмелі сунелі, 1 чайна ложка, сіль, тільки не додавайте дуже багато, щоб не забити смак і аромат овочів. Та оливкова олія. Тепер все це добре перемішуємо ложкою, щоб всі інгредієнти змішалися і наситилися соками один одного. До чого ж це все смачно! Відмінний варіант як для вечері, так і для обіду в якості навіть окремої страви. Тут є і м'ясо, і овочі, все, що потрібно. Дуже ситно та абсолютно неважко. Салатик виходить настільки смачним і соковитим, що варто один раз його приготувати та закохатися назавжди. А ви що скажете? Як вам така ідея для обіду чи вечері? З нетерпінням вже чекатиму на вас у коментарях. Обов'язково ставте лайчик, підписуйтесь та до нових рецептів. Па-па!